В Україні розкрито схему чорних трансплантологів. Вітаю вас, шановні друзі. Я думаю, ні для кого не секрет, що війна – це завжди була джерелом двох основних трафіків. Перше – це продаж дітей, і друге – це продаж органів. Про дітей я вже розказував і про те, скільки українських дітей пропало в країнах Європи. Вони просто зникли. Цілі дитячі будинки, повні автобуси виїжджали з України, пересікали кордон з європейськими країнами і там зникали. І до сих пір ніхто не може сказати, куди ділись ті діти і що з ними сталося. Ну, звичайно, офіційно українська влада каже, що все це російське ІПСО, брехня і так далі. Але той, хто вміє хоч трошки думати і у кого є бажання з цим ознайомитись, то повна інформація є в інтернеті. Там навіть можна знайти розцінки, скільки коштують хлопчики, а скільки коштують дівчатка. Так, це дуже страшна річ, але вона є. Ну а продаж органів – це взагалі найрозповсюдженіша історія, особливо там, де проходить якась війна. І про те, що в Україні, особливо починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна на Донбасі, вже тоді з'явилися перші слухи про чорних трансплантологів і про продаж органів на чорний ринок. Але знову ж таки, офіційні заяви влади – це все брехня, це все російське ІПСО. І ось два дні тому з'являється така от цікава інформація. Українські силовики викрили схему нелегального вивезення за кордон анатомічних матеріалів людини. Діяла злочинна група з одинадцяти осіб, до якої входили екс-заступник міністра охорони здоров'я України, ім'я якого не розголошується в інтересах слідства, та працівники центральних київських лікарень та інших клінік. Ці люди незаконно витягували анатомічні матеріали у людей у безпорадному стані. Надалі отримані органи продавалися іноземним замовникам. Також в статті уточнюється, що українська держава на законодавчому рівні покриває нелегальних трансплантологів та посередників у цьому бізнесі. Саме через це у грудні двадцять першого року Верховна Рада України ухвалила закон номер п'ятдесят вісім тридцять один про регулювання питання трансплантації анатомічних матеріалів людини, згідно з яким спрощено процедуру вилучення органів у померлих, які не давали прижиттєвої згоди на донорство своїх органів після смерті. Звичайно, в статті не вказується, це продавалися органи цивільних українців, чи це продавалися органи військових, які загинули на війні. Скажу навіть більше, я почитав трошки інформацію по цій темі і знайшов деякі цікаві статті, в яких писалося, що були випадки, коли родини загиблих українських військових скаржилися на те, що на тілі їх родичів були шрами, не характерні з пораненням. Але командування казало, що їх там брат чи син загинув на війні, ніякого розтину робити їм не дозволяли і на цьому всю справу закривали. Тому що чорна трансплантологія, так само як і продаж наркотиків, так само як і продаж зброї, це все є бізнес. Особливо, коли йде війна і ніхто нічого не контролює. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.